S P Y п'ятсот оновив свої максимуми, ринок перегрітий, нас чекає рецесія, з інвестуванням краще зачекати. Знайомо? Люди природньо налаштовані на те, щоб уникати втрат, але є нюанс. Коли інвестор говорить про втрати, то це не лише про мінус на рахунку, це і про втрачені можливості для заробітку. Так, а як все ж таки визначити найкращий час для купівлі активів та отримати максимальну дохідність? Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет» та запрошую розглянути п'ять прикладів різних інвестиційних стратегій. Ми оцінимо їх ефективність та спробуємо зрозуміти, як варто поводити себе в періоди невизначеності та турбулентності на ринку. Для цього розберемо одне із досліджень від Schwab, яке аналізує результати інвестицій, зроблені кількома довгостроковими інвесторами, котрі дотримувались абсолютно різних стратегій інвестування. І гадаю, кожен з вас зможе впізнати себе в одному з п'яти героїв нашого відео. Давайте трохи контексту. Протягом двадцяти останніх років наші інвестори отримували по дві тисячі доларів на початку року і інвестували їх у І Т Ф на індекс S P Y п'ятсот. Це ніяк не інвестиційна рекомендація. Тож, які результати отримали наші герої? Що ж, давайте з ними знайомитися ближче. Але ні, спершу поставте, будь ласка, лайк нашій роботі, а канал підтримайте підпискою та поширенням відео серед друзів. Ми завжди щиро вдячні такій вашій активності. Отже, Іван Віщий був найкращим маркет-таймером. Йому вдавалося щороку інвестувати свої дві тисячі доларів у найнижчій точці ринку. Таким чином, він ідеально розрахував час для інвестицій протягом усіх двадцяти років. Василь Січневий. Василь застосував максимально простий послідовний підхід. Щороку, отримавши свої дві тисячі доларів, він інвестував всю суму відразу у перший торговий день року. Петро Щомісячний. Він розділив отриману суму коштів на дванадцять рівних частин, які інвестував у індекс S P Y п'ятсот на початку кожного нового місяця. Петро свідомо обрав для своїх інвестицій відому стратегію усереднення доларової вартості або ді сі ей. У нас на каналі є кілька відео на цю тему, зокрема, це реальні історії про те, як інвестують Аліна та Геннадій. Тарас Нещасливий. Тарас щороку інвестував свої дві тисячі доларів у найбільш невдалий час на ринку, щоразу купуючи активи на самому піку цін. Олексій Консервативний, який роками уважно слідкував за коливаннями цін на ринку, вичікуючи падіння, але так і не наважився інвестувати в акції. Він був впевнений у кращих можливостях інвестування десь в найближчому майбутньому, але не зараз. Тому весь час тримав свої кошти в короткострокових облігаціях. Ну що ж, цікаво, який капітал вдалося накопичити кожному з наших героїв в період з дві тисячі третього по дві тисячі двадцять другий рік.
Хоча насправді в оригінальному дослідженні командою Schwab було розглянуто сімдесят вісім окремих двадцятирічних періодів, але всі отримані ними результати були досить схожими на кожному з таких відрізків. Давайте дивитись. Нікого, гадаю, не здивує, що найкращий результат у віщого Івана, який вичікував і ідеально розраховував час для своїх щорічних вкладень. Сума його капіталу в результаті склала трохи більше ста тридцяти восьми тисяч доларів. А от результат Василя Січневого для багатьох, думаю, буде неочікуваним. Адже Василь посів друге місце з капіталом сто двадцять сім з половиною тисяч доларів, що зовсім трохи відстає від найкращих показників. Нагадаю, Василь не вираховував та не підгадував час, а спрямовував всі кошти на інвестиції відразу, як тільки їх отримував. Дуже близький до Василя результат отримав і щомісячний Петро. Його капітал за двадцять років склав дещо більше ста двадцяти чотирьох тисяч доларів. Тут виникає логічне питання: а за рахунок чого такі хороші цифри? І відповідь доволі проста. Пояснюється все тим, що ринок зростає у сімдесяти п'яти відсотках випадків, і Петро за рахунок щомісячних регулярних поповнень просто усереднював вартість купівлі своїх активів. Все ж недаремно стратегія ді сі ей – хороший варіант для пасивного довгострокового інвестора з регулярними щомісячними доходами. А як щодо Тараса Нещасливого? Його стратегія інвестування, на перший погляд, здається абсолютно провальною. Щоразу найвищі ціни купівлі активів мали б звести на нівець процес примноження його капіталу. Проте, як ми бачимо, Тарас отримав досить пристойний результат – сто дванадцять тисяч доларів, що лише на п'ятнадцять тисяч менше від капіталу Василя, який ніяк не намагався підгадувати час, а просто інвестував відразу всю суму. Зауважте, нещасливий Тарас все ж зміг накопичити практично втричі більше, ніж коли б він взагалі не інвестував і був поза ринком. А що наш консервативний Олексій, який весь час чекав кращих цін на ринку, щоб купити дешевше, але в результаті так і не інвестував нічого у акції? Його результат лише сорок чотири тисячі доларів. Тут скажу очевидне, на фоні всіх інших це провал. Ну що ж, конкретні цифри – це добре, вони говорять самі за себе, але все ж давайте трохи висновків. Думаю, ви маєте погодитись з тим, що практично неможливо в реальному житті нам з вами бути віщим Іваном і ловити дно ринку з ймовірністю у сто відсотків на регулярній основі. А тому найкраще, що може зробити довгостроковий інвестор, це визначити свої цілі, толерантність до ризику, скласти фінансовий план і почати діяти якомога швидше, інвестуючи незалежно від поточних рівнів фондового ринку. Як показують результати проведеного дослідження, навіть, скажімо так, невчасні інвестиції були набагато кращими, ніж нульова присутність на світовому фондовому ринку.
Історичні дані підтверджують, що інвестори, які зволікають, як правило, втрачають основний потенціал зростання ринку. Адже постійно чекаючи кращого часу, консервативний Олексій недоотримав шістдесят вісім тисяч доларів у порівнянні навіть з найгіршим результатом Тараса Нещасливого, який інвестував в ринок на максимумі кожного року. Тож, якщо вас лякають чергові піки ринку і не покидає думка, що варто чекати кращого часу для інвестування, зважайте. Можливі переваги від вичікування не такі вже й вражаючі, навіть для найбільших щасливчиків. Припускаю, що під відео можливий коментар. Для чого так складно? Навіщо будувати якісь стратегії? В чому взагалі проблема? Все ж максимально просто. Купуй, коли ціни низькі, та продавай, коли вони високі. Але легше сказати, ніж зробити. Ринки ірраціональні. Маркет таймінг – це досить складно. Емоції – головний ворог інвестора. Нервуючи, ми продаємо активи достроково, пропускаючи найкращі часи на фондовому ринку, або ж не наважуємось закупитись при черговій корекції. Ринки раз і досить швидко відштовхнулись від дна. А ще є такий феномен, як шкідливі упередження, з яких найбільш поширеним вважають підтверджувальне упередження. Мова про тенденцію помічати лише ту інформацію, яка підкріплює власні погляди, і не помічати чи відкидати інформацію, яка суперечить цим поглядам. Підтверджувальне упередження тісно пов'язане із намаганням видати бажане за дійсне. Для прикладу, вам таки вдалося увійти на ринок або вийти з нього напередодні великого підйому або падіння. Незважаючи на дуже високу ймовірність того, що вдало обраний час це була всього лише удача, а не витончена майстерність розрахунків, мозок підкаже вам протилежне. Це очевидна пастка. В майбутньому досить важко буде перебороти своє бажання повторити такий успіх знову, а наступного разу, швидше всього, вже так не пощастить. Покажу вам ще одне дослідження J P Morgan, як спроба розрахувати час на ринку може суттєво зменшити вартість вашого портфелю. На графіку порівнюється загальна прибутковість інвестицій у сумі десять тисяч доларів в І Т Ф на індекс пі ай п'ятсот за останні двадцять років. Зокрема, ми бачимо, який вплив на загальну суму капіталу мав пропуск найкращих днів на ринку в порівнянні з безперервним дотриманням довгострокового інвестиційного плану. Зверніть увагу, початкові інвестиції за двадцять років зросли більш ніж у шість разів, якщо б інвестор був весь час у ринку. А пропущені десять найкращих днів призвели б до втрат у понад п'ятдесят відсотків потенційної вартості портфелю. Пропустивши шістдесят найкращих днів, отримано найгірший результат. Така стратегія призвела б до втрати дев'яноста трьох відсотків від портфелю. Уточню, що під втратами тут ми розуміємо недоотриманий ріст вартості. Але чому так важко розрахувати найкращий час для входу?
Очевидно, що на ринок впливає безліч факторів від світових економічних показників до політичних подій, що робить прогнози надскладним завданням. Крім того, рух ринку часто зумовлений настроями роздрібних інвесторів, і як результат, коливання – це не тенденції, а всього лише наслідок надмірного оптимізму чи переважаючого песимізму. Ніякого фундаментального підґрунтя це досить часто немає, лише створює турбулентне інвестиційне середовище. І ще, щодо емоцій. Всі хочуть купувати по найкращим цінам, але при цьому продовжувати інвестувати найважче, коли все падає і ваш інвестиційний портфель показує від'ємні значення. Хоча закономірно, що найкращі дні на ринку тоді, коли на ньому панують ведмеді. Ось статистика за останні двадцять років та приклад того, як власний час пов'язаний з різними фазами ринку. Не ловіть крайні точки, інвестуйте згідно зі своїм планом. Адже бути у човні, нехай навіть у шторм, значно краще, ніж завжди бути за бортом. Тільки все ж у своїх портфелях прибережіть, будь ласка, на випадок шторму рятувальне коло та жилет. Ставте лайк цьому відео та поділіться власним досвідом інвестування у коментарях. Обмін думками між реальними інвесторами завжди дуже цінний. Нехай ваш гарний приклад спонукає інших діяти або ж допущена помилка убереже когось від її повторення.